Так, через 5 хвилин я вже біжу. Сьогодні весь день якийсь. З Тьомчиком ледь, ледь не запізнилися в школу. Так, я от люблю, коли я все ж таки не забуваю одягати годинник. Чи Надя, прикраси, здається, надягають, а одяг одягають, так? А ну, хто знає, скажіть. Так, здається, так. Треба погуглити, забула. В общем, бачите, що я тут, до речі, в'яжу вже четвертий місяць, ніяк не зв'яжу свій плед з залишків ниток, хочу повністю переробити. От я, як ви бачите, сьогодні в червоному. Сьогодні ж Red Nose Day. Charity Day, народ збирає гроші, відправляє їх на charity, що це називають Red Nose Day. Чому день червоного носу, <laughs> я не знаю, я таки не знайшла пояснення такого, щоб зрозуміти, що воно означає. І бажано прийти сьогодні в чомусь червоному, ну, Аня пішла не в червоному, Артем пішов в <laughs> різдвяному светрі, то ми 10 разів перевдягалися. А я згадала, що в мене є ось цей топ шовковий, що я собі шила ще роки два назад. Думаю, боже, яка краса. І він такий, бачите, червоно-рожевий, такий не дуже яскравий, що червоно-червоний, мені здається, личить саме такий колір червоного. Але ж, ну розумієте, да, що в нас тут доволі тепло, але не так, щоб літо-літо, а виглядає наче літо. Дивіться, що я придумала. Такий є один нюанс. Я зараз стою в трикотажній спідниці. Ось так, берете рукави. Це, до речі, прийом такий працює класно з оверсайзними светрами, але такі величкими светрами. Оберу. І отут позаду їх треба, ну, таким чином, якби трошки скріпити. Гумка в колір светру у мене, хоча це, мені здається, не обов'язково. Я отак от беру, оп, щоб він не розвалювався. І він буде триматися, і при цьому якби плечі будуть прикриті, і ви наче так виглядаєте по погоду, по сезону. І одночасно з цим <laughs> є цей, блін, червоний колір. Ну, як ото здрасті, з цим червоним кольором. Ну, от бачите, спина закрита. Червоний колір є. Настрій робочий. Все, виходжу. Ну що? <laughs> Привіт. Ой, яке небо блакитне. Подивіться. Ух! Я перший день в Тренчі. Отака краса. І у нас тепло-тепло. Десь так плюс 15, мабуть, є вітер, на жаль. І пташки співають. Кульбаба з'явилася. Де-не-де, але є. Супер.
Все просто оживає. От кожен день я везу Артемчика в школу, дивлюся, там вже кущі зеленіють, там вже травка більш така насиченого кольору. Якісь там мушки повилазили. Ну, сьогодні ще й сонечко, то, звичайно, що все швидкість подвоюється. Друзі, <laughs> дівчата, я вже то показала вам, що можна отак зав'язати светр. Це ж я побачила десь на Ютубі. Не можна. Він з'їжджає, це незручно. Ну, я маю на увазі светр там позаду, на спині. Тому я отак зафіксувала, бачите, як гарно вийшло. За допомогою також гумки і так більш-менш зручно. Це у нас таке дзеркало тут в роздягальні. Отже, це мій ланч на сьогодні. Я їсти не хочу, щось так наїлася до цього. І щось така стомлена. І я одна, до речі, прийшла в червоному. Як здрасте. Ну, як є вже. Отже, котенятки, їм яблучко. І йду далі працювати. А ось тут, до речі, бачите, ну, якби за donation, там за фунт продають кусочки солодощів. Різноманітні. Waitrose. Я, чесно, не розумію, як це працює. От що це за наліпки якісь? Що це означає? Тобто я з'їла і що далі? Не знаю. Їсти таке не буду. Дивіться, що у нас тут. Made in IKEA. Навіть перегорнути не змогла, бо воно щось таке важке. Щоб картинку вам показати, є тільки ось що. Різати не можна. Я сподіваюся, ще зможу надихнути Льошу не тільки це привезти, поїхати, купити і привезти, а й зібрати. І покажу вам, що це. Їду до Віки в гості. Знайшла сито для її мультиварки, що я тиждень назад привозила. Лопатку. Ну і трошки смаколиків взяла для ранішньої кави. І от їду, просто хочу вам показати, який тут район. Не такий, як у нас. Це я не знаю, якого він року будування. От мені цікаво, не знаю. Може, 80-ті роки, от таке враження. Такі будинки. І Віка живе, ну, приблизно в такому. Ну, добре, поїхали.
We've been up for way too long, but I don't wanna come down. Caught up in a long free fall, you got me off of the ground.
Ну ось це район Віки. Так приблизно ці будинки виглядають. В общем, якщо ви розумієтеся на архітектурі Англії, саме отакі <laughs> приватного сектору, напишіть, коли ці будинки були побудовані. Мені цікаво.
Sway for a minute, the plane moves side to side. One way ticket, I want you in my life.
Ти бачила, що у твоїх сусідів написано?
Да.
Ну, вони такі в тебе гумористи.
Вони взагалі гумористи. Вони в неділю в 7:00 починають пилососити. Коли я в 6:00 тільки повернулася. Мені взагалі з ними тут дуже весело.
Ну да. Так, побувала у Вікусі в гостях, <laughs> погуляли ми з нею. <laughs> Трошки хильнули смачненького, але довго не сиділи, тому що я поїхала далі в Next, забрала посилку. Тут дитячі речі з розпродажу. Зараз я буду їх дивитися і вам показувати.
Feeling mile high when you're on my side. High up in the sky, cruising through the
Так, ось речі, які я замовила. Почнемо з Ані. Це ось такі джинси. Це 100% бавовна. І вони неймовірні. Саме ця варка така темно, від темно-сірої до світло-сірої. Прекрасно, правда? Чорний сірий, вибілено сірий колір, але тут є <laughs> такі дірки. Тобто я бачила на фото, там не дуже гарне фото було і одне, що щось якісь плями. Але я не думала, що такі дірки. То, напевно, це буде ні, тому що якщо бувають non-uniform day в школі, то такі джинси саме джинси дозволені, але без дірок. Тому їй просто і нікуди це вдягти. Ну, мені не подобається. Це ні. А ось тут для Ані джинси.
Такі вони темно-сині, прекрасного, гарного кольору. Що тут по складу? 100% бавовна. Ну, ось так виглядають. Це прямий крій. Тобто ось це mom jeans сірі, а ось це straight jeans. Вони класні. Мені подобається, я дуже сподіваюся, що їй підійдуть, тому що їй потрібні ось такі джинси без дірок. Ось ця куртка, подивіться, як класно вона поєднується з цією відстрочкою. Але ця куртка я купила її для Артема. На жаль, на тому сайті, це сайт Next, але Next то є платформа для інших брендів. Вони також там можуть продавати свої речі. Якщо ви чуєте стукіт тарілок, то Льоша снідає на кухні. Ну, то вже ніяк я це не зміню. Так от, я думала, що це прям бавовна 100%. І чомусь я не думала, що тут є хутро. Думала, там хутра нема, але, на жаль, ні. Тобто тут є ось цей вільвет, і це бавовна, а ось тут всередині це хутро. Ну, я знаю, що воно потім так якось кашлатається, катається, такі там, знаєте, такий неприємний вигляд має. Я думаю, що він не захоче це носити, і я не хочу. Я щось думала, що тільки комір з хутром. А так всередині немає. Ну, йому не потрібна така куртка, а зшито класно. І це бренд Gap. Далі, це також для Артема, це така сорочка, теж 100% бавовна. Ну, така бавовна, ну, тканина така дуже щільна. І ось тут штані, також 100% бавовна, це також вельвет. І мені подобається, як поєднуються оці тканини по кольору, але різні по фактурі. Виходить дуже прикольно. Це бренд Next. О, це також бренд Next. Ну, я сподіваюся, що він підійде, але не факт. Ну і ось така трикотажна, здається, 70% бавовна. З ось такою блискавкою посередині. Ну, це худі з капюшоном. Але щось він сказав, що то є PlayStation, я не хочу. Це не Xbox. Ну, в общем, це такі справи, це треба в цьому розбиратися. Отже, доки ви дивилися, як я вам розповідаю про речі, я думаю, що я на монтажу вам вже показала, що ми залишили з цього, а що ні. І також ціни ви бачили. Там на селі реально бувають 50, а то й більше відсотків знижки. І це доволі зручно, особливо, якщо вважаючи на те, що безкоштовна доставка і безкоштовне повернення. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в моєму новому відео. Всім па-па!